Так, усім привіт. Проведу огляд зараз. Майлар. Значить, дуже незамінна річ в тривожній валізки, ну і взагалі. Це може зберегти вам життя або здоров'я, зберегти від інвалідності і так далі. Особливо зимою або восени, осінню. Ну, давайте розложимо, подивимось в зложеному вигляді. От розмір ось такий. Можна ще компактніше зложити 9 см на 11. 11, ось так, 9. Товщина, ну, можна зжати до 1 см. Ну, або до 1,5. Давайте розгорнемо, подивимось. З цієї сторони такий колір. Я саме рекомендую такий, тому що він найменше помітний в лісі, наприклад. Бо якщо ви купите, там є оранжеві, вас буде видно як мішень в прицілі гвинтівки з багато кілометрів, <laughs> якщо ви рожеві будете. Блискуче, ось таке також відбиває сонце, вас буде видно далеко. Тому блискучим всередину зберігати тепло, а ось це ззовні. Воно зливається на природі з травою, деревами, листями, стовбурами дерев, землею, ґрунтом, піском. Ідеальний ось такий колір. Як він називається, правильно не знаю. От, а всередині от такий майлар. До речі, міцний. От я пробую розтягнути, він тягнеться і не рветься. Розтягується дійсно. Так. Ну і розгорну повністю. Це у нас капюшон на голову. Ось тут склеєно. От, надійно, от, не рветься, дивіться. От я розтягую. Давайте спробую надірвати трошки. Спробуємо, як це у мене вийде. От розтягую знизу комірця, тут де не страшно. От. Дивіться. Ось так візьмемо. От разом пальці тягну, тягну вже на пів сантиметра, на сантиметр. І не рветься. От 1,5 сантиметра розтягнув. Стало прозоріше, не рветься 2 сантиметри. От я просто розтягнув. Як бачите, воно стало більш прозоре, але не порвалося.
От, супер. Міцно і надійно, тобто розтягується. І зараз розгорну, покажу повністю. От в розгорнутому вигляді такий плащ. Дійсно великий на будь-яку людину, будь-яких габаритів вистачить. Тут капюшон на голову. От. Зручно. І також будь-яка голова влізе, і дорослого. І все від дощу супер. І такий над головою ще комірець. От. Тут у нас руки. От одна рука. З цієї сторони от інша. І знизу відкрито. Можна присісти, навіть зробити таку палатку. Ось так. На будь-якого дорослого, навіть грубого, крупногабаритного, на великанів. От, а дитина то взагалі по коліно їй буде. Ось це, ну, навіть нижче, ніж по коліно, як плащ. Супер. Ось такий. А важить всього там декілька грам. Вага. Супер, буду ще тестувати, наскільки тепло зберігає на практиці. Потім, якщо цікаво, телефонуйте, я скажу результати тесту, які в мене вийшли. Буду заміряти температуру. Ну, спробуємо його на холоді в ньому побути, подивимося, як буде зігрівати. Ну все. Всім до нових зустрічей.